Півтори сотні обшуків одночасно по всій Україні. Йдеться про виявлення та перекриття каналів переправлення чоловіків призивного віку через кордон. Спецоперацію проводять оперативники Де Бе Ер та слідчі Національної поліції. Вони вийшли на організаторів та учасників злочинних груп, які допомагали незаконно перетнути держкордон України в обхід офісних пунктів пропуску через систему «Шлях» та виготовляли медичні документи. Як каже слідство, вартість таких махінацій сягала двадцяти п'яти тисяч доларів. Більше деталей правоохоронці розкриють після завершення усіх слідчих дій. Водні перегони, аби потрапити до кордону. На Вінниччині прикордонники затримали двох чоловіків, які на підводних скутерах хотіли перетнути Дністер. В такий спосіб жителі Хмельницької та Київської областей планували потрапити до Молдови. Коли до них на гідроскутері наблизилися прикордонники, чоловіки продовжували тікати, тож на річці стартували своєрідні перегони. Втім, обох затримали та притягнули до адміністративної відповідальності. Стати багатодітним батьком за шість тисяч доларів масштабну схему для чоловіків призивного віку на віртуальних дітях зупинили на Дніпропетровщині. Її зорганізували четверо працівників органів реєстрації цивільного стану у змові з п'ятьма знайомими. Клієнтам за гроші встановлювали фіктивні факти батьківства. Зі статусом багатодітного батька чоловіки вільно виїжджали за кордон. У такий спосіб організатори схеми визнали фальшиве батьківство стосовно вісімнадцяти дітей. Учасникам афери загрожує до дев'яти років ув'язнення із конфіскацією майна. А от клієнтів та їхнє перебування встановлюють правоохоронці. Понад сотню чоловіків зарахував на навчання, щоб ті уникнули мобілізації. Адвоката, який за сумісництвом працював директором приватного коледжу, затримали на Рівненщині. За даними слідства, сорокавосьмирічний фігурант фіктивно влаштував на роботу та навчання п'ятнадцятеро викладачів та сто десятеро студентів. Усе для того, щоб вони отримали відстрочку від призову до війська. Вартість таких послуг для псевдопедагогів становила від тисячі до майже трьох тисяч доларів. Щоб стати студентом коледжу поза вступною кампанією з правом не відвідувати навчання, треба було заплатити від сімнадцяти до тридцяти тисяч гривень, кажуть правоохоронці. Директора коледжу наразі помістили під варту на два місяці без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років за ґратами.